В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішню Євангелію можна так умовно розділити на такі три частини, чи такі три абзаци, чи акценти можна в ній поставити. Насправді можна багато чого говорити, але так для себе, коли думав, що говорити, такі три визначив. Перше, коли Ісус проходив в тих місцях, люди казали, йде Ісус Назарянин. Далі ми того взагалі не зустрічаємо, що йде Ісус Назарянин. Далі ми чуємо, що каже той сліпий: Ісус, син Давидів. І тут є такий великий, якась така фішка, знаєте, в цій Євангелії. Коли хтось сказав на когось, що йде Ісус Назарянин, ну, значить до Ісуса, то малося на увазі такий, якби собі Петро з Франківська, Іван зі Львова, чи там, не знаю, ще хтось звідкись. Ну, це нічого не означало, просто ми знаємо, що та людина походить, ну, з тих країн, з тих країв. А тут чуємо, що Ісус син Давидів. І тоді ще Ісуса не дуже там визнавали Месією, всі боялись навіть цього слова говорити. Але вже в Старому Завіті часто люди чули про те, що було часто написано те, що Ісус має бути Месія, що Месія має прийти, що Він є. Але ніхто ще не говорив. І той сліпий то знав. І сліпий перший, який сказав до нього Ісус, сину Давидів. Він при всіх визнав, що він є Месія. І тому, дивіться, він нібито сліпий фізично, але й духовно він більше бачив, ніж ті, які були з Ісусом. Я собі пригадую зі свого дитинства, коли приходив зі школи додому, чесно кажучи, уроки там не були в мене дуже в пріоритеті. Завжди якийсь футбол, друзі і так далі, ну, як всі діти. І вже коли приходив такий вечірній час, недалеко від мого дому там є такий, в нас кажуть, берег, таке місце, де ми грали в футбол, інші ігри. І виходила мама і каже: ходи їсти.
Не чув, навіть коли кричала. Але було одне таке слово, після якого я вже зразу розумів, що це щось дуже серйозне. Ходи їсти, бо батькові скажу. І вже після того я розумів, що Ісусе, сину Давидів, <laughs> що після того моменту треба вже точно йти. І тут Ісус також почув ці слова, які є дуже важливі для нього, що той визнав його Месію, проголосив, що він є Богом. І Ісус якби зупинився. Що чуємо далі? Часто також і в нашому житті люди, які є близько до Ісуса, які є близько до Бога, до церкви, до релігії, які знають, як де стати, що зробити, як правильно там перехреститися, чи треба таку руку тримати на цьому, на вічна пам'ять, то не треба, то забобон. Ті люди ніби дуже близько до церкви, все ніби розуміють, знають, але часто таке, що вони далеко є від Бога. Вони можуть говорити на Ісуса, як його учні, що Він є назарянин, але не будуть казати, що Він є син Давидів, не будуть визнавати, що його Месією. Так само і в нашому житті є такі люди. Може, ми є такими людьми, які є близько до Бога, але не з Богом. То можна собі також задавати питання, чи я є близько до Бога, чи я є з Богом. Чи я ходжу до церкви і моя релігійність, моя віра в Бога закінчується тільки, що в неділю відбути службу, посвятити Пасху, що там ще святять, свічки на стрітення, воду і ще щось там, і все. А далі я дивлюся на світ, як той сліпий, через призму таких своїх очей, а не через призму Божих очей, які в світі, які мали б бути в світі. Друге, те, що ми бачимо про того сліпого, що Ісус наказує учням, що вони його забрали з того місця, де він був. Уявіть собі, людина, яка роками сидить на одному місці, і знають вже інші люди, що він там сидить. На тому він місці він міг заробити собі на проживання. Йому постійно там кидали якісь кошти, можливо, там хтось йому більше допомагав. Його би забирають з того місця, якщо б він би не прозрів, не знати, чого би то на місце назад би завели, він ризикує всім, ризикує своєю безпекою. Навіть є в Євангелії такий уривок, такі слова, що він скинув з себе свій старий одяг. Він ризикує тим лахміттям, який мав, ризикує всім. Чому? Бо довіряє Ісусові. Довіряє Богові в своєму житті. Лишити все старе і піти за ним. І також себе можемо запитати, чи я довіряю Богові так сильно, що можу лишити своє добре насиджене місце. Чи не боюся я того, що Бог може в моєму житті зробити якусь величезну зміну? Кожного по-різному відбувається. Не завжди вона має бути якась така різка, якась така там перекручена. В когось це може бути просто народження дитини. Все, вже безпеки нема. Крик, шум, зуби ріжуться, ще щось. В когось це може бути смерть якоїсь близької людини. Також цього нема. Але чи довіряю я Богу в тих труднощах, які зараз маю в житті? Чи, можливо, мені добре бути сліпим, закрити очі, нічого не бачити і казати, головне, щоб мене не чіпало?
Тому довіра. Дуже важливо, що ми вчилися довіряти, як довіряв той сліпий, і бачили, так як бачив він. І третє, також дуже цікаво, що мене також вразило, коли Ісус, його привели до Ісуса, вірніше, його Господь питає, що ти хочеш від мене? Хіба Бог не знав, що Він хоче від нього? Знав. І знав навіть більше, що йому треба. Але для чого він питає? Бо Ісус хотів знати, чи він розуміє. Чи він розуміє, що він хоче, чи він розуміє, що він просить. І також є такий паралель в нашому житті. Часто, коли ми молимось, просимо Бога там миру, якщо за Україну, миру, перемоги і всього іншого. Але чи ми дійсно того хочемо? Коли молимось за здоров'я наше чи наших рідних, чи ми дійсно молимося за здоров'я, чи просто, щоб себе заспокоїти, що ми виконали, поставити ще одну галочку, що ми як добрі християни все зробили в своєму житті, в сьогоднішньому дні. Чи ми то, що просимо в Бога, чи ми того дійсно хочемо? І уявіть собі, якби нас би привели до Ісуса, Ісус би нас запитав, що ти хочеш від мене? Що б я запитався? Що б я сказав? Що я хочу від Бога сьогодні? Бо якщо хочу тільки земних речей, ну то що з того? Все одно всі рано чи пізно будемо відходити, і ті земні речі переходять. Найбільше, що маємо просити в Бога, то спасіння. Найбільше, що маємо просити в Бога, бути святими. Щоб Бог нам дав силу, нам відкрив очі, що ми розуміли, що та сліпота, в якій також ми всі живемо, вона змінюється. Що Бог показав нам, ким Він є для нас. І на завершення, Господь вже знає, що ми хочемо. Але чи ми знаємо? Напевно, що ні. Нам інколи важко зрозуміти, що ми хочемо від своїх рідних, сусідів. Ну, від сусідів ми точно знаємо. Але що хочемо від себе, то складно зрозуміти. Тому стараємося Богові довіряти, відкривати очі і дивитися на світ Божими очима і не боятися нічого. Просити Бога найосновнішого, що нам потрібно, то бути святими і бути спасенними. Христос рождається.